Скажіть, чи не боїтеся ви терактів та як себе убезпечуєте?
Як я забезпечую, чи я не боюся? Да ми кожного дня боїмося. Летять шахеди, балістика, теракти. Ну, живемо, я не знаю як. Ніяк. А забезпечувати, ну, може, від теракта. Ні, я не знаю, як можна. Дітям розказувати, щоб не брали якісь предмети, самому нікуди не лізти. Ну, я не знаю.
Ну, ми всі боїмося зараз про теракти. Ми намагаємося в якісь такі свята, наприклад, не ходимо в більш такі місця, де велике скупчення людей, наприклад. Так ми намагаємося, в принципі, і про свою безпеку дбати.
Звісно, ми боїмось терактів. Це ж угроза нашому життю. Як ми, ну, є же ж убіжище, ми питаємося обходити ці всі діла стороною.
Маєте на увазі масу?
Незнайомі речі, там, понятне діло, сповіщати про них.
Ну, звісно, це дуже таке болюче питання для кожного українця. Я не можу сказати, що це таке, що не страшно. Це, звісно, визиває переживання. Ну, прислухайся до об'яв, прислухайся до того, що кажуть місцева влада стосовно замінування. І надіємося на краще.
Терактів боюсь, такої інформації не чула. А як убезпечити? Не знаю, ми тут з нуля будували життя, бо ми з Херсона виїхали. Якщо що, будемо брати речі, складати все і їхати в безпечне місце, якщо воно буде.